Вітаю вас, друзі! Сьогодні починаю запис на досить цікаву і глибоку тематику. Цю ідею я виношував дуже давно, але, розуміючи обсяг, відкладав на пізніше. Це відео буде першим у новому списку відтворення, який, який буде називатися «В пошуках божественної мудрості». А далі спільно з вами будемо випрацьовувати формат і наповнення кожного відео. Сподіваюсь, матеріал буде цікавим, повчальним. Тому на самому початку прошу вас підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наступне відео. Це важливо. Я ще не можу сказати, як часто будуть виходити відео на дану тематику, адже паралельно я записую і інші відео, які виходять в мене на каналі. Але коли ви будете підписані, це краще для вас, адже вам завжди прийде сповіщення про наступне відео. Книга Приповістей Соломонових дуже об'ємна, і якщо одне відео присвячувати одному розділу, то потрібно записати тридцять одне відео. Але я думаю, їх буде значно більше. Хочеться також давати вам паралельно певні завдання. Хочеться відповідати на ваші запитання. А це все буде потребувати часу і зусиль. Книга Приповістей має тридцять один розділ, як я вже сказав. І якщо ви у січні почнете читати по одному розділу в день, за місяць ви прочитаєте цю книгу. Якщо ви ж почнете читати у лютому, то кілька розділів уже потрібно буде перенести на березень. Я думаю, що ви зрозуміли принцип. Іноді так і рекомендують читати цю книгу. Один розділ в день впродовж місяця. Але хочу сказати з гумором, що люди, котрі починають читати у місяці, який має лише тридцять днів, позбавляють себе можливості прочитати дуже важливий тридцять перший, останній розділ про чеснотну жінку. Чоловікам потрібно знати цей розділ. Думаю, і жінкам він не менш важливий.
Я пробую заглянути, заглянути ось так вперед у часі, коли я запишу останнє відео на тридцять перший розділ книги Приповістей і не можу побачити. Але, як бачите, я поступив передбачливо. Дане відео я записую в кінці цього року, щоб налаштувати і себе, і вас на плідну працю. Ви з січня починаєте читати по розділу, а я, звичайно, буду доганяти вас. І кожне нове відео буде для вас наче повторення, наче закріплення того, що ви уже прочитали. Отже, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Ви першопрохідці, а я йду позаду вас. Тому одразу для вас перше завдання. Читаючи розділ, читайте уважно. Краще десь виписуйте, занотовуйте цікаві думки. Нагадую, книга Приповістей Соломонових – це не просто книга єврейської мудрості. Хоча і це дуже е, ціниться, мати мудрість, як і у єврея, це дуже цінно, особливо в останній час. Це книга е, божественної мудрості. Ця книга увійшла в канон Святого Письма. Тому виписуйте цікаві думки. Це перше, що ви робите особисто для себе. А друге, що я прошу вас, записуйте важкі запитання, незрозуміле із прочитаного. А це вже ви вже можете надсилати мені у месенджери або у коментарі під любим відео даної тематики можете писати. Під цим відео не пишіть, але починаючи з наступного, можете писати любі ваші запитання або цікаві думки. Я читаю усі коментарі е, і постараюся відреагувати. Якщо не особисто, то в наступній темі, е, а я згадаю, або буде, можливо, окрема тема присвячена відповідям на запитання. Як бачите, даним відео я вас надихаю на серйозні дослідження, а себе, на, а, себе мотивую а, вступати у воду, не знаючи, настільки глибокою вона буде для мене, але я вірю, що якщо регулярно робити маленькі кроки, робити маленькі кроки, то можна ногами і до Києва дійти. Тим більше і книгу Приповістей можна буде осилити.
Одразу хочу сказати, що в мене є базова теологічна освіта. Свого часу я завершив Заокську духовну семінарію, але це було дуже давно. Я не продовжував навчатися далі і не займаюся теологічними дослідженнями, але, можливо, це і краще. Я починаю наче з нової сторінки. Трішечки швидше за вас, вже до Нового року я починаю читати перший розділ. Як тільки візьму із нього повчання, обіцяю одразу записувати відео і буду ділитися з вами, викладаючи його на своєму каналі. Що ж, думаю, що сказав усе, що думав сказати у цьому вступному відео. Завдання для себе визначив і домашнє завдання для вас також дав. Моліться, щоб Господь допомагав як мені, так і вам. Якщо дана ідея з даною тематикою вам сподобалася, то ставте лайк, вподобайку, палець догори, що вважаєте кращим для себе. Якщо є якісь ідеї, як я вже сказав раніше, пишіть, пишіть свої побажання. Якщо важко писати в коментарях щось, то просто поставте в коментарі сердечко або руки, які моляться, поставте. Це буде для мене підтримкою, це буде натхненням, це буде говорити мені, що ви додивилися до цього місця і ви, я не просто спілкуюся з камерою, а я спілкуюся з вами і ви це переглядаєте. Хоча я знаю, що і без вашої реакції ви переглядаєте відео, які виходять на каналі. Отже, бажаю усім благословенного дня і до нової зустрічі разом з вами на кала-, на каналі. Отже, не забувайте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал. Це важливо уже для вас.